Благословіння присвячую моїй мамі. Погладь мене по голові, матусю, ненько, від світу захисти, скажи, моя маленька. Стомило нелегке життя, важкі дороги, цілують ноги мої знов рідні пороги. Старенька, немічна зовсім, найкраща мамо, лише твій голос дорогий, луна так само. З дитинства хвилями тепла дочку гукає, здається, так дзвенить зерно, як достигає. Навчала з усміхом дитя, на світ не серця, образи вибач і забудь, пожалій серце. Коліна збиті й плачі вмить лікувала, все до весілля заживе, мене втішала. Погладь мене по голові, матусю, ненько, стаю сильніша я стократ, моя рідненька. Я гідно проживу життя, ясне і світле, благословення диво птах у серці квітне.